The one I was missing, the opposite of fiction, that's facts. Ooh, it's a given, I don't care about it.
І так, доброго ранку, любі друзі. Сьогодні п'ятниця, 1 грудня, перший день зими. У мене тут вже стоїть мій адвент-календар, який ми сьогодні будемо з вами відкривати. І сьогодні повинен бути досить цікавий день, тому що я поїду з моєю подругою на новорічну ярмарку, яка відкрилась вже, напевно, тиждень тому, але я там ще не була, тому повинно бути щось цікаве. І сьогодні ми плануємо також купляти подарунки, тому що я вже за декілька тижнів буду їхати додому на новорічні свята. От. У мене на ось цьому місці стояв гарбуз. От, але вчора я його викинула, тому що сьогодні вже перший день зими. От. Ну і що, ми зараз з вами будемо відкривати перший день. Чесно, я не знаю, як воно відкривається. О, пішло. Боже, що це? Тут у нас Дід Мороз. <laughs> Дуже мило. Ми приїхали з Нікою на ярмарок. І тут дуже красиво. Я хочу з ним сфоткатись.
Bedankt sich finden Sie auf der Seite www.
Дойча! Нас буде видно? О, між нами. Дивіться, що ми знайшли. Нашу українську кухню. Ми пробуємо чеську кухню. Нарешті. Ніка, розказуй свій...
Відгук на трдельник.
Так.
Це було дуже смачно, неймовірно, але це було так солодко і його так багато. Якщо ви вирішите прийти на трдельник, беріть один на двох, тому що нереально з'їсти цілий.
Беріть один на двох. Ми не доїли, у нас тут ще лишився.
Але це неймовірно смачно. Просто це такий смак дитинства якийсь, просто дуже класно.
Це прям бомба.
Угу.
Дуже, дуже смачно і такий запах матко рідна.
Ну, такої шоколаду.
Ми довольні, йдемо.
Туди?
А не скажемо.
Да.
Ми знайшли ялинку.
Так, дуже гарно.
Дуже гарно. Давай тако 360 оборот.
Оброт.
Краса.
Красиво, так.
Ми вже в торговому центрі. <laughs> Їдемо купляти подарунки.
Я думаю, ми зараз звідси вийдемо десь через кілька годин, щонайменше.
В шостій, я думаю, щонайменше. Ми в дитячому магазині. Просто без коментарів. Ми прийшли в відділ забавок. І це більше відділ для нас.
Ми можемо тут загубитися.
Ну, тут стільки всякого. Беремо собі цей блокнот. Ніхто не прочитає. Якщо що, в смик.
Смику.
Я хочу цього пса. І мені все одно, що мені 20. Тут купа всього. Це картопля.
Да.
І тут є білочка. У мене в садіку була білочка. Ну, він дуже милий, він дуже м'який. Забираємо додому. Тут є ще панди. Ми прийшли вибирати звірів. А там зайчик. А тут морські свинки, Нік.
Боже, какая прелесть.
А тут мають бути, по суті, хом'яки, але ми їх не бачимо.
Там щось таке, там щур.
Ось там сидить так. Де щур?
Отам.
Щур?
Да.
Що я можу сказати? Я не знаю, яка зараз година, але ми дуже сильно виснажені, і ми виходимо з цього торгового центру. Скажу вам так, що 5:30. Завтра буде продовження цього шопінгу, тому що ми не зробили...
Продовження.
<laughs> Ха, яка собака!
Покупати.
Тому що я купила частину подарунків, але це, напевно, процентів 30. От.
Я можливо, 20.
А Ніка взагалі нічого не купила. От, тому завтра підемо в ще один торговий центр.
Money all around me. I look like I'm the man. Yeah, but I was down and out like last week. Tell me, where have you been?
І так, друга наша страва за сьогоднішній день – це швейцарський сир. От. Зараз будемо пробувати.
Все, ми з Веронікою поїли, тепер вже будемо вертатись додому. Це було дуже бомбезно.
Це був взагалі дуже класний день.
Ну,
Прогулялися, спробували нові страви. Ідеально.
походили по магазинах. Ну, це було не класно, але добре. Доброго дня, любі друзі. Сьогодні наступний день, субота, і ми <laughs> знову йдемо за подарунками, тому що ми не встигли всі вчора купити. Ніка, бійся. Чекай. Блін, це не ручка, а непонятно що. Хто це купляє? Любі друзі, я вам не знімала весь процес купування подарунків, але це все одно для мене ще не все, тому що мені ще потрібно буде їх купляти. І таке. У нас падає страшенний сніг, все мокре. Я йду з двома <laughs> сумками. Мені дуже важко, але я вже майже близько біля дому. І так, я знову йду в магазин, тому що мені потрібно ще докупити деякі продукти, так як завтра неділя і все буде закрите. От. Добре, що в мене відео під самим домом. Просто погляньте, хтось дуже сильно постарався і зліпив сніговика. Він, я не знаю, напевно, камера не настільки передає, але він дуже високий. Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні понеділок, 7 ранку, і я йду на пари. Відкриваємо з вами 11-й день <laughs> цього календаря. От. Вау, що це таке? І так, любі друзі, я вже прийшла з пар. У мене сьогодні були 3 пари. Дві з них тривали по 45 хвилин, так як в школі, тому нормально було. А одна <laughs> 1,5 години, і це було на 7:30, але це вже остання пара на 7:30 і останній раз, коли я встаю в 5 ранку на ці пари, тому дуже добре. От. Це поїзд, господи. <laughs> Це поїзд. Ну, все нормально. От. Дякую. Коротше, в мене тут вже третій сезон сутінків. <laughs> От. Я кожного року їх передивляюсь, тому так, вони дуже швидко закінчуються. Коли вийде наступний сезон, будь ласка. І так, зараз 13:13, і саме час почати вчитись, на жаль. От.
Почуваю себе якоюсь вчителькою в цих окулярах, але старість не радість, пора вже дбати про очі. Якщо чесно, я себе зараз реально почуваю якимось програмістом, тому що в мене на кожному предметі є програмування. Просто на кожному. Навіть нам потрібно зробити якийсь проєкт, ну, написати код, і щоб потім створилася сторінка, ну, <laughs> як це сказати, в Гуглі, наш рапорт, щоб там появився. І це, да, це страшно. Я не знаю, як це має статись, але я надіюсь, воно якось появиться <laughs> само. Реально, мені здається, деколи я вступила не на аналітику, а на програмування. І так, любі друзі, я вам не знімала цього, але я вже сходила в магазин, в два торгових центра і в Бедронку. От. І так, робимо розпаковку. <laughs> Тут якісь заморські солодощі. Я таких ніколи не бачила, тому я вирішила взяти це все на подарунки. Ну, коротше, перше, це ось такі цукерки, це латвійські. Так. От, одні такі і ще одні такі, тільки інший смак. Потім <laughs> ось такі, я не знаю, що це. Cakes. Коротше, печенька це має бути, це англійські печенька. Далі у нас така шоколадка, це ось ця, напевно, німецька шоколадка. А це звідки? Я не впевнена, але тут пише Ірландія. Це у нас Deutsch. Одна і ще одна. Ще ось так воно виглядає. Я думаю, всі бачили такі цукерки. Тоже Німеччина. І тут ще такі дрібні всякі штучки. Вафельки якісь. Я не знаю, звідки вони. Добре, менше з тим, тому що я запізнююсь зараз вже на трамвай. Це для моєї сестри. І це теж для моєї сестри. Це, звичайно, я думаю, це всі бачили. От. Ну, коротше, у мене вийшов цілий пакет. Я ще собі купила крем, який я дуже давно там планувала купити. От, і можу вам зараз теж його показати. <laughs> Коротше, я ще сьогодні купляла мандарини, тому що в понеділок, тобто післязавтра, у нас Не знаю, як це перекладається. Коротше, ми будемо святкувати з моїми одногрупниками Різдво. Ну, якби це виходить швидше, тому що це буде 18 грудня. От. І я <laughs> відповідаю за мандарини. Я сама це вибрала, але я вже пожаліла тисячу раз, тому що в мене весь холодильник забитий мандаринами. У нас буде близько 30 людей, тому я не знаю, чи я ще в понеділок знову не піду за мандаринами. От. У мене вже якась, чесно, тут фабрика мандарин. Я вже на них дивитись не можу, а вибирати це тим більше. От. І показую відразу крем. Ось так він виглядає від La Roche-Posay. Не знаю, як це показати. Я не б'юті-блогер. От, ось так от. Буду пробувати. І все. <laughs> От і все. У нас навіть виходить сонечко. Просто якась весна. Сьогодні 16 грудня. Любі друзі, якщо у вас буде можливість спробувати пахлаву з якимись різними смаками, просто біжіть туди. Я сьогодні собі взяла шоколадну, це ось ця шоколадна, а ця горіхова, і це просто, я не знаю, <laughs> у мене просто вже все. Ну що, любі друзі, <laughs> мене не видно, але я йду на трамвай, і через годину в мене поїзд. От. Я надіюсь, що він не запізниться ніде, тому що в мене пересадка ще в Варшаві. От. А мій чемодан — це просто камінь. <laughs> Я не знаю, як я з ним зайду в цей поїзд, але я надіюся, виживу.
Piętro pierwsze.
Я вже замучена.
I just wanna know if you my friend. I just wanna know if you pretending.